Особисто тривожить дуже те, що звернення нашої церкви, яке було опубліковано в липні, ну просто в Україні, здається, не зауважене. Я не перевіряв, не знаю інформацію з парафії, чи зачитували священники, якою мірою зачитували, якою ні, так би мовити, все. Але разом з тим це не просто зачитати в церквах. Тут би треба було просто, щоб кожен раз перед виборами люди деякі речі просто засвоїли, через, пропустили через серце, не тільки через слух, не тільки через свій розум, але і через серце. І тому ми вирішили у нашому інституті релігії і суспільства провести цей семінар, щоб ще раз, черговий раз привернути увагу до цього звернення, яке є одне з цієї низки звернень нашої церкви за попередні роки. Я би сказав, що отак, якщо посидіти, прочитати їх усіх, опрацювати, то це буде, напевно, якесь таке богослов'я виборів. Бо кожного разу десь додаються якісь нові аспекти, нова думка щодо, щодо виборів, щодо участі, щодо функцій християнина і його ролі у виборах. І тут для, для початку я би міг привернути увагу до кількох моментів, які були згадані в тому пастирському посланні. По-перше, там сформульоване в такій афористичній формі десь головний принцип демократії і відмінність демократії від нинішнього часу. У демократії воля народу – це закон для влади, а в диктатурі чи в авторитарному суспільстві навпаки. Воля влади – це закон. Над цим можна багато рефлектувати, можна багато говорити, бо це є ті крайні точки, які ми повинні брати до уваги, коли ми оцінюємо готовність держави, готовність суспільства до того, щоб називатися демократичним. Починається це пастирське послання з дуже важливої точки, на якій, здається, наголошують усі глави церков, зокрема і блаженніший Любомир Гузар раніше, і тепер блаженніший Святослав Шевчук, а саме на вибори йти треба. Це є наш обов'язок, це є наш громадянський обов'язок, <clears throat> але також і християнський обов'язок.
Бо не прийти на вибори, як говориться у зверненні, означає самоусунутися від відповідальності за долю власної країни. Я просто чую у відповідь голос наших, нашого суспільства, стривоженого, розсвареного і так далі, які говорять, а що ж, чого йти, і так нічого не буде, нам все там відібрали, ми нічого не, не можемо зробити. Я хочу, щоб тут ми навчилися, щоб кожна людина, кожен християнин, зокрема, умів зрозуміти чітко причини і наслідки. Ми мали виборені вибори, вибори, які важкою працею далися е, на початку дев'яностих років. Згадаймо собі, хто старший, хто ще пам'ятає, згадаймо собі ентузіазм е, перших тих виборів дев'яностого року. Слава Богу, досягли, маємо можливість, вибороли. Тепер ми маємо ситуацію, коли нічого не можна зробити. То скажіть, будь ласка, що погані дяді це зробили? Може, знову когось ми повинні знайти зовнішнього, який скаже, що, на якого можна спихнути усю відповідальність за це, що за двадцять років нашого голосування, нашого, нашої участі у виборах ми не зуміли зберегти той, той, ту цінність, якими є вибори. У Львові ви можете побачити е, таблички, е, я там не пригадую точно на якій вулиці, але я пригадую, що є така табличка, що тут на цьому місці був розстріляний такий-то, такий-то е, під час демонстрації за право виборів і так далі. Слухайте, ну невже той чоловік отак був розстріляний за ніщо? За те, що ми сьогодні добровільно просто віддаємо. Маємо право брати участь у виборах і не хочемо, бо, бо нам не хочеться, бо ми гордо стаємо у позу, що ми краще розуміємо, так мовити, нас ніхто не обдурить, ми просто не підемо на вибори. Я думаю, вже ця одна позиція є надзвичайно важлива, що церква звертає увагу людини на те, що це є її громадянський і її християнський е, обов'язок. Друге, е, друге місце в цьому зверненні, яке для мене є дуже важливим, Там говориться фактично про колообіг еліт. Може, немає такого вислову, але є таке поняття, як колообіг еліт, де виписано де нормальний демократичний механізм. По-перше, з'являються перспективні кандидати, які мають право бути підтриманими, а ми повинні їх побачити, що з'являються нові, і підтримати. По-друге, ми, як на кожних виборах, ми бачимо свої помилки на попередніх виборах і повинні їх проаналізувати, повинні усунути від влади тих, хто не виконав свій е, громадянський обов'язок і хто ставився до влади як до е, особистої кормушки, а не як до е, служіння. Е, і оцей колообіг, це, оце, е, дати можливість тим, хто не справився зі своїми обов'язками, посидіти трошечки поза владою, переосмислити, знайти якісь нові джерела, нові, нові е, е, сили у собі для того, щоб е, все-таки е, перейнятися тим нормальним демократичним принципом. Це все є той, той, той демократичний принцип колообігу, який є надзвичайно важливий. Без нього е, е, суспільство буде е, пересохле, таке саме, як без колообігу води. От не буде дощу, не буде е, суха земля. Отак само і е, без виборів ми не зможемо замінювати вчасно, е, давати е, позитивних, позитивні кадри і усувати ті, які є фактично радикалами. Не, не. Тепер е, в зверненні є низка питань, які повинні виборці ставити до тих, кого вони обирають. Не хочу на п'ятій сторінці, кожен з вас має можливість подивитися, не буду все за, за, зачитувати, але часом виходить так, що на, на зустрічах з виборцями виборці ставлять питання, а коли ви проведете там нам дорогу, коли ви зробите щось для нас і так далі, і так далі. Це все ну, ніби, ніби важливо. Я не хочу принизити людські потреби у своєму е, довкіллі.
Але разом з тим кожен виборець так, так само повинен думати категоріями держави, не лише свого власного, не лише заспокоїтися, що його кандидат, е, зманіпулювавши своєю владою, зловживши своєю владою, дістав якісь зайві дурні гроші і взяв і провів нам у цьому місці, е, е, на моєму окрузі, е, дорогу або збудував якийсь будинок. Радості, так би мовити, все. Чудовий кандидат. А насправді це є не громадянська позиція, це є позиція всупереч інтересам держави. Тому ці питання навіть вже, мені здається, є важливі для того, щоб з ними ознайомитися. Продаж.